Уявіть собі політика, який ніколи не брехав, не підвищував податки і був улюбленцем абсолютно всіх своїх виборців. Звучить як утопія, правда ж? А що, як я скажу вам, що такий політик справді існував? І він керував своїм містом цілих 20 років. Єдиний нюанс – він був котом. Так, вам не почулося. Сьогодні ми розкажемо вам неймовірну, але абсолютно правдиву історію Стаббса, рудого кота, який став почесним мером міста на Алясці і перетворив його на світову пам'ятку. Як кошеня без імені змогло перемогти на виборах людей, і в чому полягав секрет його феноменального політичного успіху. Залишайтеся з нами, і ви дізнаєтеся, чому іноді найкращий правитель – це той, хто має лапки і хвіст. Ви думаєте, це просто кумедна байка? Правда виявиться набагато дивовижнішою. Щоб зрозуміти всю абсурдність і геніальність цієї історії, нам треба перенестися на край світу, до невеликого містечка Талкітна, штат Аляска. Це місце з населенням лише близько 900 людей, загублене серед величних гір та дикої природи. Талкітна – це скоріше туристичний аванпост, перевалочний пункт для альпіністів, які мріють підкорити гору Деналі. Міське життя тут тече повільно і розмірено, а всі знають одне одного. У політичному плані Талкітна має статус історичного району, що означає відсутність офіційної міської адміністрації і, відповідно, посади мера як такої. Вибори тут завжди були швидше символічним жестом, способом весело провести час і висловити свою думку щодо кандидатів людей, які, на думку місцевих жителів, були, м'яко кажучи, не дуже. Саме на цьому ґрунті незадоволення і своєрідного почуття гумору і народилася найнезвичайніша політична кар'єра в історії Америки. Отже, був 1997 рік. Мешканці Талкітни були геть розчаровані запропонованими кандидатами на посаду почесного мера. Ніхто з них не викликав довіри і не пропонував нічого путнього. І тоді Лорі Стек, менеджерка головного міського магазину Negley's General Store, жартома висунула свою ідею. Вона знайшла в коробці з безпритульними кошенятами одне чарівне руде маля без хвоста і одразу ж висунула його кандидатуру. Його передвиборче гасло було геніальним у своїй простоті. Він не підвищуватиме податки й не лізтиме у ваші справи. Ця ідея так сподобалася мешканцям, що вони масово вписали ім'я Стаббс у виборчі бюлетені. Кошеня, назване так через свій короткий хвіст, здобуло гучну перемогу.
Це починалося як протест і жарт, але ніхто тоді й гадки не мав, що цей жартівливий вибір визначить долю та імідж їхнього містечка на наступні 20 років. Так почалася епоха правління мера Стаббса. Одразу після обрання мер Стаббс отримав свій офіційний офіс. Ним став той самий магазин Nagley's General Store, де його й знайшли. Це було справжнє серце міста, місце, де збиралися всі місцеві мешканці і куди найперше заходили туристи. Стаббс почувався там повноправним господарем. Він поважно походжав прилавками, спав на мішках із товарами чи просто на касі, уважно спостерігаючи за всім, що відбувається. Його робочий день був ненормованим і складався здебільшого зі сну, прийомів їжі та спілкування з електоратом. Кожен житель або гість містечка міг зайти до крамниці й особисто поспілкуватися з мером, погладити його, чимось почастувати або просто помилуватися на його величність. Це була найбільш відкрита та доступна влада, яку тільки можна собі уявити. Жодних прийомних годин, секретарів чи бюрократії, лише прямий контакт із народом. І люди були в захваті від такого стилю управління. Усім добре відомий був один із фірмових ритуалів мера Стаббса – його щоденний напій. Щодня по обіді йому урочисто подавали великий винний келих на високій ніжці, наповнений водою з додаванням котячої м'яти. Цей ритуал був справжньою візитівкою мера і неабияким атракціоном для туристів. Тільки уявіть цю картину. У старовинному магазині на Алясці сидить поважний рудий кіт із аристократичним виглядом сьорбає воду з витонченого келиха. Фото та відео цього дійства швидко розліталися світом, створюючи Стаббсу імідж не просто кота, а справжнього сибарита й гурмана. Цей маленький штрих до його портрета робив його ще людянішим та кумеднішим в очах публіки. Він не просто обіймав посаду мера, він цілковито вжився у цю роль, демонструючи манери справжнього боса, який знає собі ціну та вміє насолоджуватися життям. Ця дрібниця перетворила його зі звичайної тварини талісмана на яскраву та харизматичну особистість, за якою було надзвичайно цікаво спостерігати. Новини про кота мера миттєво поширилися за межі крихітної Талкітни. Спершу про нього писали місцеві газети Аляски, а згодом підключилися національні телеканали. Журналісти з усієї країни з'їжджалися до містечка, аби взяти інтерв'ю у цього незвичайного очільника. Звісно, замість нього говорила його власниця Лорі Стек, але в центрі уваги завжди був сам Стаббс. Він позував для камер, терся об мікрофони і поводився як справжня зірка.
Його історія була настільки позитивною та неординарною, що ідеально вписувалася в новинну стрічку, яка вже втомилася від негативу та політичних скандалів. Стаббс став символом чогось справжнього і доброго. Це був політик, який не міг ані збрехати, ані вкрасти. Він був просто милим котом, і цього виявилося достатньо, аби підкорити серця мільйонів людей по всьому світу. Його слава росла в геометричній прогресії. Вплив Стаббса на економіку Талкітни просто неможливо переоцінити. Крихітне містечко, яке раніше знали лише вузькі кола альпіністів, перетворилося на справжню туристичну мекку. Люди з усього світу спеціально планували свої поїздки на Аляску, щоб обов'язково заїхати до Талкітни і побачити живу легенду кота мера. Туристичний потік зріс у рази. Саме у Negley's General Store, де знаходився його офіс, продавалися сувеніри з зображенням Стаббса, футболки, горнятка, магніти. Усе це приносило місту та його мешканцям стабільний дохід. Стаббс, не підписавши жодного указу і не ухваливши жодного закону, зробив для міської економіки більше, ніж будь-який політик людина міг би навіть уявити. Він став живим брендом Талкітни, її головним надбанням і найефективнішою рекламною кампанією, яка не коштувала міському бюджету ані копійки. Звісно, постає слушне питання: а як же Стаббс насправді керував містом? Зрозуміло, що він не ухвалював жодних адміністративних рішень. Уся реальна влада та управління зосереджувалися в руках зборів мешканців і міської комерційної палати. Але роль Стаббса була значно важливішою, ніж просто підписання якихось паперів. Він був моральним орієнтиром, символом єдності та гордості для Талкітни. Коли виникали якісь суперечки чи розбіжності, люди часто жартома запитували: «А що б на це сказав мер Стаббс?» І цей жарт допомагав розрядити ситуацію. Його присутність нагадувала всім, що політика та де не завжди суцільний бруд та інтриги. Іноді це може бути щось просте, чесне і пухнасте. Він об'єднував людей самим фактом свого існування, і в цьому полягала його головна управлінська функція. Як і в кожного поважного політика, у кар'єрі Стаббса траплялися і свої скандали, і небезпечні моменти. Одного разу група підлітків вистрелила в нього з пневматичної зброї. На щастя, мер не сильно постраждав, але цей інцидент сколихнув усе місто. Порушників швидко знайшли, і вони понесли заслужене покарання. Проте найбільш драматичний епізод у його житті стався у 2013 році. На Стаббса напав великий собака.
Він отримав надзвичайно серйозні травми: перелом груднини, розрив легені та глибокі рани. Його життя висіло на волосинці. Ветеринарам довелося провести складну операцію. Усе місто і навіть його прихильники по всьому світу, затамувавши подих, стежили за новинами про його стан здоров'я. Була організована кампанія зі збору коштів на його лікування, і люди охоче жертвували гроші задля порятунку свого улюбленого мера. На щастя, Стаббс виявився справжнім бійцем. Він вижив і після тривалого відновлення повернувся до своїх обов'язків. Ця історія з нападом лише зміцнила його легендарний статус. Він став не просто мером, а героєм, який пережив замах. Його повернення в офіс до магазину Негліс стало справжнім святом для всієї Талкітни. Люди приносили йому подарунки та ласощі, а преса знову розтрубила про незламного кота політика. Цей інцидент продемонстрував, наскільки сильно жителі міста та його фанати по всьому світу були прив'язані до свого пухнастого лідера. Він був не просто талісманом, він став членом родини для кожного мешканця Талкітни. Його стійкість і воля до життя надихали та викликали ще більшу повагу. З появою та розвитком соцмереж популярність Стаббса сягнула нового, по-справжньому глобального рівня. У нього з'явилася офіційна сторінка у Фейсбуці, яка миттєво зібрала десятки тисяч фоловерів з усіх куточків світу. Люди залишали тисячі коментарів, писали йому листи і навіть надсилали вітальні листівки з різних країн. Його господарі регулярно публікували фотографії та новини з життя мера, розповідаючи про його буденні справи. То мер інспектує нову партію товарів, то він ніжиться на сонечку, а то приймає іноземних туристів. Стаббс став одним із перших тварин-інфлюенсерів задовго до того, як це перетворилося на справжній мейнстрим. Він довів, що для популярності не обов'язково вміти говорити. Достатньо просто бути собою і мати харизму, якої у нього було більш ніж достатньо. Багато хто, мабуть, вважає, що історія Стаббса – це лише окремий кумедний випадок. Однак феномен тварин у політиці не такий вже й рідкісний. У різних куточках світу на символічні посади обирали й інших тварин. Наприклад, у містечку Корморант, штат Міннесота, мером кілька разів обирали пса на ім'я Дюк, а в містечку Шарон, штат Вермонт, коза на ім'я Лінкольн також обіймала посаду почесного мера.
Ці історії свідчать про спільну тенденцію: люди втомлюються від традиційних політиків і шукають у своїх лідерах чесність, простоту та щирість. Тварини ідеально підходять на цю роль. Вони не можуть бути корумпованими, вони не дають марних обіцянок, вони просто існують, приносячи радість і позитив. Стаббс став найяскравішим і найтривалішим прикладом цього тренду, задавши планку для всіх своїх послідовників. Який же насправді був характер у цього визначного політика? За спогадами його власників та містян, Стаббс був справжнім котом із перцем. Він міг бути лагідним і дуже товариським, дозволяючи туристам погладити себе, але водночас вмів продемонструвати і свій мерський авторитет. Якщо йому щось не до вподоби, він міг зашипіти або ж просто демонстративно піти геть. Він терпіти не міг, коли його брали на руки без дозволу, і завжди чітко давав зрозуміти, хто тут господар. Дехто навіть називав його трохи примхливим і вимогливим, як і личить справжній зірці. Він добре знав собі ціну і вимагав відповідної до себе поваги. Саме ця суміш чарівності та незалежності й робила його таким привабливим. Він був не просто ручним кошеням, він був особистістю, з якою доводилося рахуватися. Важливо усвідомити, Стаббс був не звичайним котом, а живим символом духу Талкітни. Це місто завжди славилося своїми незалежними і трохи ексцентричними мешканцями. Люди, що живуть на Алясці, звикли розраховувати лише на себе і ставитися до формальностей із гумором. Обрання кота на посаду мера стало ідеальним виявом цього духу. Це був їхній спосіб заявити всьому світові: ми живемо за власними правилами, ми цінуємо здоровий глузд і гарне почуття гумору більше, ніж порожні політичні гасла. Стаббс став їхнім прапором, живим втіленням їхньої філософії. Дивлячись на свого кота мера, кожен мешканець Талкітни відчував гордість за своє маленьке, але унікальне та незалежне містечко. Він був їхнім талісманом і справжнім охоронцем місцевого колориту. За 20 років свого правління Стаббс познайомився з величезною кількістю людей. Через його офіс у крамниці пройшли тисячі туристів. Він побачив більше іноземців, аніж чимало професійних дипломатів.
І з кожним він умів знайти спільну мову. Для спілкування з ним не потрібні були перекладачі. Звичайне погладжування чи лагідне слово розуміли абсолютно всі. Він став своєрідним послом миру та доброти. Люди, що приїздили до Талкітни, аби побачити кота мера, їхали додому з усмішкою та теплими спогадами. У світі, сповненому конфліктів та суперечок, історія Стаббса була немов ковток свіжого повітря. Вона нагадувала про прості та універсальні речі, здатні об'єднати людей незалежно від їхньої національності, мови чи політичних поглядів. Час ішов, і мер Стаббс старішав. Його колись активний спосіб життя змінився на тихіший і розміреніший. Він усе рідше з'являвся на публіці, воліючи відпочивати вдома. Його здоров'я почало погіршуватися, давалися взнаки і вік, і наслідки того самого нападу. Мешканці Талкітни ставилися до свого старіючого лідера з розумінням і турботою. Вони, як і раніше, вважали його своїм мером, але вже не вимагали постійної присутності на робочому місці. Він заслужив свій спокій. В останні роки свого життя він проводив усе більше часу в родинному колі, оточений любов'ю і турботою. Його публічна кар'єра добігала кінця, але його легенда вже була безсмертною. Він виконав свою місію і міг спокійно піти на заслужений відпочинок. Серце мера Стаббса зупинилося 20 липня 2017 року. Він спочив уві сні, мирно відійшовши у віці 20 років і 3 місяців. Це був кінець цілої епохи для Талкітни. Звістка про його смерть миттєво облетіла весь світ. Найбільші світові інформаційні агенції опублікували некрологи, присвячені коту меру. У соціальних мережах люди ділилися спогадами та світлинами зі Стаббсом, висловлюючи співчуття мешканцям Талкітни. Це була безпрецедентна реакція на смерть тварини. Стало очевидним: Стаббс був не просто місцевою знаменитістю, він був світовим явищем, символом чогось світлого та доброго, чого так бракує у сучасному світі. Місто занурилось у глибоку жалобу за своїм найчеснішим та найулюбленішим правителем. Навіть після смерті спадщина Стаббса продовжує жити. Він назавжди змінив Талкітну. Він прославив це маленьке містечко на весь світ і дав йому неповторну ідентичність. Історія про кота мера перетворилася на місцевий фольклор, який розповідатимуть ще багатьом поколінням. Він довів, що навіть найбільш божевільна ідея може призвести до неймовірного успіху, якщо вона йде від щирого серця.
Стаббс залишив по собі не закони та укази, а дещо набагато цінніше – відчуття єдності, гордості та всесвітню славу. Пам'ять про нього увічнена в сувенірах, статтях і серцях тисяч людей, яким він подарував посмішку. Він став справжньою легендою, а його історія – чудове нагадування. Для великих справ не завжди потрібні гучні слова чи складні рішення. Після того, як Стаббс помер, одразу ж постало питання про його наступника. Родина, де жив Стаббс, оголосила, що один із їхніх інших котів на ім'я Деналі може зайняти цю почесну посаду. Деналі з таким самим незалежним і сильним характером, як і його попередник, швидко став неофіційним кандидатом. Хоча офіційних виборів, звичайно, не проводилося, більшість жителів Талкітни сприйняли його як нового символічного лідера. Звісно, повністю замінити таку легенду, як Стаббс, неможливо. Однак поява нового наступника показала, що традиція, започаткована 20 років тому, досі жива. Талкітна не збирається повертатися до нудних виборів із кандидатами-людьми. Дух Стаббса та його унікальний підхід до політики і надалі визначають життя цього дивовижного містечка. Чи можна почерпнути якийсь урок з історії кота Стаббса? Безперечно, так. Ця історія не просто кумедний анекдот, це потужний соціальний меседж. Вона свідчить про глибоке розчарування людей у сучасній політичній системі. Коли люди обирають кота, вони голосують не так за нього, як проти брехні, лицемірства та корупції, які вони постійно бачать у політиках людях. Стаббс став символом третьої сили, альтернативою, що пропонує чесність і простоту. Його правління – це свого роду соціальний експеримент, який довів: для процвітання громади іноді важливіше мати об'єднуючий символ, ніж формального лідера. Він був ідеальним політиком саме тому, що зовсім не був політиком. Феномен популярності Стаббса багато говорить і про людську психологію. Людям потрібні герої та, звісно, позитивні історії. У світі, переповненому поганими новинами, розповідь про кота, який став мером і приніс місту процвітання, діє як справжній бальзам на душу. Це історія про те, як доброта, гумор та нестандартне мислення здатні перемогти цинізм та апатію. Стаббс не вирішував світових проблем, але він робив світ хоч трохи кращим, просто залишаючись собою. Він нагадував людям про прості радощі, про тепло, затишок та безумовну любов. І, можливо, у цьому й криється головний секрет його політичного довголіття та всенародної любові. Він давав людям те, чого їм так бракувало – надію та привід для щирої усмішки.
Зрештою, історія Стаббса – це справжній гімн абсурду і незламній силі спільноти. Вона доводить, іноді найнелогічніші та найбільш шалені вчинки можуть мати найпрекрасніші наслідки. Мешканці Талкітни, обравши кошеня своїм лідером, не просто влаштували жарт. Вони створили унікальну легенду, що збагатила їхнє повсякденне життя і прославила це містечко на весь світ. Стаббс не залишив по собі ні мемуарів, ні політичного заповіту. Його спадщина – це посмішки на обличчях туристів, економічне процвітання рідного міста і тепла щира пам'ять у серцях мільйонів людей. Він був котом, який випадково став мером, але не випадково перетворився на легенду. І його 20-річне правління назавжди залишиться однією з найбільш світлих і найдивовижніших сторінок в історії світової політики. Отже, ось вона, неймовірна сага про Стаббса. Це кіт, який керував містом довше, ніж багато президентів та прем'єр-міністрів. Його історія – це не просто цікавий випадок, це справжній феномен, який змушує нас замислитись. Те, що почалося як жарт і певний акт протесту, зрештою перетворило його мерство на потужний двигун для місцевої економіки, стало символом єдності для містян і джерелом позитиву для всього світу. Він пережив замахи, став зіркою світових ЗМІ і довів, що для ефективного правління зовсім не потрібні гучні обіцянки. Достатньо бути чесним, пухнастим і завжди готовим до денного сну. Стаббс показав нам, що політика може бути іншою, без інтриг, корупції та брехні. Можливо, світові справді потрібніші саме такі лідери. Дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо вам сподобалася історія мера Стаббса, обов'язково поставте вподобайку і підпишіться на наш канал, щоб не пропустити інші дивовижні історії. А тепер питання до вас. Як ви вважаєте, яка тварина стала б найкращим мером для вашого міста? Напишіть свої найкреативніші варіанти в коментарях. Давайте це обговоримо.